Всім привіт! Сьогодні у нас на розблокуванні смартфон Samsung S22. І як бачимо, Wi-Fi у нас немає ще, ми зараз його підключимо. І після скидання, оскільки клієнт не знав даних ні пароля, ні Google аккаунту, не знають його, невідомо, забули, то пристрій будемо розблоковувати. Так, перепрошую, пароль неправильно ввів. Це є фірми Samsung S22. Та що це? Інтернет. Глючить підключення з інтернетом. Так, не вдалося отримати IP-адресу. Що це є? Нарешті пішов. Пізніше. Цікаво, щоб ви розуміли правильно, конкретно цей пристрій будемо розблоковувати взагалі без підключення комп'ютера, просто по email. В даний момент, як бачимо, підтвердження ще раз, що пристрій заблокований, щоб хтось не сумнівався. Питає в нас пароль або обліковий запис Google. І як бачимо, далі ми пройти не можемо, звичайно.
І на даний момент поки стабільно працює варіант зовсім без підключення до комп'ютера, просто по email. Тобто вам не потрібно комп'ютер, а головне email телефону, оплата. І все це робиться повністю дистанційно. Так, вимикаємо пристрій і очікуємо. Я запускаю процес розблокування. Пристрій зараз я заберу, бо мені буде потрібно підключити до комп'ютера, щоб я вже камеру телефона не брав. Потрібно буде його підключити, щоб виконати скидання до заводських налаштувань повторно ще раз. І тоді вже на запуск включимо його, він повторно запуститься заново і заново його налаштуємо.
Я покладу відео, напевно, трішки на паузу, щоб не знімати просто пустий екран чорний телефона на зарядці. І перед тим, як скидати пристрій, я включу відео на продовження. Так, пристрій було 15%, стало 19%. Пристрій пише нам, що вже готовий. Як я казав, забираю підключення до комп'ютера, роблю скидання і тоді продовжуємо налаштування. Так. Виконуємо скидання. Wipe Data Factory Reset. І Wipe Cache Partition. Все, Reboot System Now. Перезапускаємо. Чекаємо запуску пристрою та повністю налаштовуємо. Так, як бачимо, <clears throat> пристрій запустився. Вибираємо мову і налаштовуємо, роблячи підтвердження всіх пунктів, які будуть запитувати. Інтернет підключаємо також обов'язково. Без цього в нас не пройде етап розблокування. Бачимо, воно знову нам нагадує це. Підключаємось до інтернету.
Якщо, звичайно, зараз без збою підключиться, то щось він останнім часом трошки збоїть. Так, підключились до інтернету. Особливо важливо оцей момент, оця полоса супер. Це вже означає, що пристрій має пройти все успішне розблокування. Оце має полоса прогрузки пройти. Далі в нас будуть деякі запити, які стандартно в Samsung немає. От перезапустити, все, запускаю, підтверджуємо, він перезапуститься. І всі додаткові запити, які будуть на дисплеї, навіть такі, які, можливо, ви ніколи раніше не бачили, налаштовуючи Samsung. Не бійтеся нічого, все потрібно підтвердити, так, щоб аж дійти до робочого столу. Все нормально, не варто переживати, що ви щось лишнє підтвердите і щось там проблема якась буде, чи вірусу зайдуть, чи ще щось. Не переживайте. Бо інакше, ну, просто можете навіть не писати мені скарги, що ой, щось не розблокувалося. Якщо ви все підтвердите, все буде добре. Так, мова. Далі. Так, пропустити. Вже телефонували провайдеру, але щось провайдер ніяк не може доїхати. Щось проблема є з самим роутером, щось інколи пристрої не підключаються. Тобто сам інтернет є, він не пропадає, іменно через з'єднання з пристроєм інколи підглюкує. Таке. Це теми розблокування не стосується чисто. Так.
Так. Чекаємо повної прогрузки пристрою. Так, стоп, що я повторити? Та що це? Так. Точку доступу не рекомендується використовувати, але все ж я використаю, тому що в мене в прямій видимості, я на третьому поверсі, в прямій видимості є 4G оператора тягне. Надіємося, що в нашому випадку спрацює, бо щось роутер глючить. І замість відео, яке би мало зайняти до 10 хвилин, воно вже 15 у нас. Ми перевищили.
Тобто, як бачимо, ну, точку доступу, якщо точно впевнені на 100%, що швидкість шикарна, так як у мене отут. Але так, то не рекомендовано точку доступу з телефона роздавати. Бачимо, тут ще до цього глючило, а так пішло. Вибираємо нижній варіант, персонал, Work and Personal. Підтверджуємо, продовжуємо. Чекаємо, поки воно налаштується. Все, продовжуємо далі. Фініш. І все. Чудово. Пристрій у нас попав на робочий стіл. Він розблокований. Оцього не лякайтесь, цього напису. Воно зачекати потрібно хвилин 5. Ну, я кажу, для надійності деколи максимум 30. Хоча зазвичай воно швидко, тим більше, чим потужніший смартфон, тим швидше воно проходить ці всі процеси. Але для перестраховки від 5 до 30 хвилин чекаєте, нічого не чіпаєте телефон. Ну, умовно, не налаштовуєте його, нічого з ним не робите. І якщо він сам не перезапускається і не скинеться до заводських налаштувань, то після півгодини орієнтовно ви заходите собі в налаштування, ярличок особистий, налаштування і робите повне скидання до заводських налаштувань. Оце. Але це, ну, хай пройде трохи часу, щоб воно до кінця все собі відбило на сервері операцію. І зробите скидання, потім налаштовуєте, і налаштування вже будуть без цих всіх пунктів додаткових. І оцього про адміністрацію ви також не побачите. Тож, як бачимо, немає нічого підозрілого в такому типі розблокування, все працює, все окей. Якщо вам потрібно розблокувати і у вас саме Samsung, не всі пристрої, але більшість, окремі такі моделі невеличкі є з загального списку, що їх не можна таким способом, але більшість можна так розблокувати. І не треба ні комп'ютера, нічого, тільки імейл, оплата і хороший інтернет. І все працює. Тож дякую вам за увагу, за перегляди.
І якщо потрібно розблокування, звертайтесь за контактними даними в описі під відео.